Вітаю на своєму каналі. Ще одне відео по ремонту власного автомобіля Peugeot хочу зняти. Проблема сьогоднішня буде стосуватися блоку склопідіймачів водійського, який керує безпосередньо вікнами всіх чотирьох дверей. Ну і також він керує блокуванням дверей, так називаємий захист від дітей. Зараз покажу поближче, що з ним трапилося. Ця проблема не є виключно моєю. Багато таких проблем на різних автомобілях. До речі, в мене було схоже відео на каналі дуже давно, коли я своєму товаришу ремонтував автомобіль Акуру, в частності замінював даний блок на водійській двері, блок, який він придбав на розборці. Там була більш складніша ситуація, тому що він кріпився зсередини за допомогою саморізів і треба було розбирати повністю карту. В даному випадку по Peugeot є можливість демонтувати даний блок шляхом підвертання його догори і витягування, так як даний блок оснащений додатковими пружинними кріпленнями. Не факт, що все це вийде, бувають такі випадки, коли під час такого демонтажу пружини вилітають і просто падають всередину дверей. Потім їх приходиться діставати. А ще й така ситуація, коли пластик пересохший, кріплення відламується, і тому подальша адекватна експлуатація даного приладу не являється можливою. Хоча, з другого боку, вони завжди сидять щільно в картах дверей, тому то не впливає ніяк на швидкість, як у нас кажуть. Повертаючись безпосередньо до даного блоку, яка в мене проблема з ним? Після покупки автомобіля я помітив, що клавіші піднімання і опускання скла на кожній із дверей, вони, як бачите, отак от болтаються. Відповідно, це говорить про те, що їхнє кріплення зсередини відламане. Відламане або із-за того, що пересохло, або із-за того, що їх, можливо, сильно часто сіпали в різні боки. Я не знаю, що треба було робити з ними. Можливо, це такі якості, а можливо, то просто така експлуатація автомобіля. До речі, на Акурі, про яку я казав вам, така сама ситуація була. От бачите, вже одна кнопка вилетіла, і ось, відповідно, така конструкція. Тут мали би бути отакі одне вухо закінчене з кільцем, і мало би бути ще друге вухо з кільцем. Відповідно, за ці вуха кнопка кріпиться в пазах. Бачу он всередині.
І вона би мала фіксуватися дуже щільно і не випадати. В даному випадку ці кнопки, із-за того, що вони не фік-, не стоять на своїх місцях, інколи буває заклинює, я не можу закрити вчасно вікно нормально, адекватно, це мене трошки обурює. Відповідно, хотів би подивитися на дану конструкцію, можливо, спробувати її відремонтувати. Це ми спробуємо однозначно в цьому відео, але паралельно з ремонтними роботами я собі планую замовити даний блок, щоб був в нормальному стані, і вже потім можна буде з цим блоком, який я демонтую рідним, робити якісь маніпуляції. Попередньо мною вивчалося питання по придбанню даного блоку. Є декілька варіантів. По-перше, новий блок коштує дуже багато. Другий варіант – блок з розборки. Мені поки що не відповіли на питання, я закинув на пару розборок запити і чекаю відповіді, скільки буде коштувати даний блок. Одразу скажу, що блоки на розборці вони не є ідеальними, тому що вони використовувались на автомобілях. І дай Бог, щоб у них нормально працювали кнопки, фіксація кнопок, щоб не було так само, як в даному випадку, як я вам тільки що показав. Наступний варіант – це замовити даний блок з розборки з Польщі, але так само я переглядав ці варіанти, вони не є адекватними. Зробив запит своєму товаришу, який там проживає в Польщі. Він пообіцяв по ВІН-коду пошукати мені дані блоки і потім вже скаже, чи є така можливість замовити в нормальному стані і за нормальну ціну. Ще треба враховувати, що для того, щоб з Польщі привезли даний блок, це буде коштувати порядка п'ятсот гривень в переводі зі злотих. Ну, є варіанти через знайомих, які їздять автобусами, передати, це буде дешевше. Ще одним варіантом, де можна взяти даний блок, це замовлення з Китаю через площадку AliExpress, до прикладу. Там дуже багато варіантів цих блоків. Ціна їхня також не дуже дешева, я дивився порядка тисяча п'ятсот гривень, там і більше є. Єдине, щоб не промахатися, треба нормально вивчити дане питання. Ці блоки використовувалися в деяких моделях автомобілів Peugeot Citroën. І, наприклад, одним із варіантів є блоки, які не мають функцію складання бокових зеркал. То на це треба звертати увагу, бо дані блоки коштують набагато дешевше, і, відповідно, людина може повестися на це питання, замовити собі блок, і потім він не буде просто працювати.
Ну а тепер давайте спробуємо демонтувати даний блок, витягнути його з карти дверей і далі вже будемо з ним щось робити. Розбирати, дивитися, які варіанти в нас для ремонту його, чи просто вивчити питання, як він підключається, на що звертати увагу при покупці, ну і далі як діяти. Саме перше, поки блок стоїть на місці, звертаємо увагу на те, що тут є кнопка блокування центрального замку, намальовано для дітей. Тут блок, перше, не відкриваються вікна, блокуються, а по-друге, не відкриваються двері зсередини. Якщо ми її натискаємо, то вона мала би блокувати. Я зараз вам покажу, от включив запалення, дивіться, натискаємо і чутно, як блокуються двері. Відповідно, світлодіод про це сигналізує. Ну і так само повторне натискання ці двері відкриває. Бачив я в деяких моделях, там просто написано блокування вікна, відповідно, центральний замок і дітей даний блок не буде фіксувати, тому на даний автомобіль не підійде. Крім чотирьох кнопок склопідіймачів, регулювання бокових зеркал, є функція, як бачите, складання бокових зеркал. І от саме як зрозуміти, чи ця функція є, чи нема, має середня кнопка перемикання між правим і лівим дзеркалом, має рухатися на себе. От така от є стрілочка, відповідно намальоване дзеркало, і воно має таку стрілку всередині, це говорить про те, що функція в даному блоці є. Тепер дивіться, я натискаю на дану кнопку, і у мене будуть складуватися зеркала. Кнопку на себе наводжу і дивіться, дзеркала складаються, і відповідно дзеркала розкладаються. В деяких моделях цієї функції нема, і якщо придбати блок не тої модифікації, не того номеру, відповідно у вас дані функції працювати не будуть. Як ми демонтуємо дану кнопку? В неї є три пружинки, даний блок, вибачте, одна пружина задня і також є дві бокові, таких фіксатори. Я пробував вже піднімати даний блок, відповідно, як я вам сказав, фіксатори повилітали з нього, попадали всередину в двері. Я вже зробив таким чином, не хотів знімати ці карти, тому даний блок в мене стоїть на місці після того, як вилетіли в мене пружинки. Але, як бачите, то не впливає ні на що, він дуже щільно стоїть в цьому місці і ніяких питань до подальшої експлуатації не виникає. Тому піддіваємо чимось плоским там чи ножем, краще з набору взяти лопатку пластикову для розборки обшивки і панелей автомобіля, і таким чином ми можемо витягти даний блок догори. До речі, хотів вам показати вирішення однієї з проблем, яка спіткала мене з даним автомобілем. Ця проблема дуже поширена.
Виламалася в мене оця верхня кришка підлокотника. Зараз я її відремонтував. Вона була відірвана, клеєна ще після покупки автомобіля. Відповідно, що тут було цікавого, можливо, буде трошки погано видно, але я думаю, ще зможу показати, поки не стемніло. Значить, відірвалася отака частина ось цими двома передніми петлями, і відповідно цих двох задніх петель взагалі не було, вони були відламані. Вивчав також питання, як можна відремонтувати. Є, продається і на AliExpress ця внутрішня частина повністю з цими кріпленнями, з петлями, з усім. До речі, в мене вже не було, я так розумію, тут мала би стояти пружина, яка фіксує в відкритому положенні дану кришку і не дає їй падати, от як в моєму випадку зараз. Ну, можливо, я її потім доставлю, але в мене вже її не було. То, відповідно, попередній власник хімічив з цим, і я вже не міг, не мав такої можливості, щоб її відреставрувати, бо її не було в наявності. Тут проклеїв, всередині є пластик пустотілий, там є такі ребра всередині, відповідно, які були відламані. Для того, щоб було краще кріплення, я вирізав, випиляв ті ребра всередині, вставив туди шматок пластику по розміру, посадив все це на клей двохкомпонентний по пластику, і воно, відповідно, надало додаткову жорсткість і зафіксувало передню петлю. З задніми петлями трошки прийшлося повозитися. Що було зроблено? Було пропили зроблено такі, вставлено декілька пластмасок. Пластикову пластину я взяв з верхньої кришки упсового акумулятора, яка закриває пробки банок. Відповідно, посадив все на клей, зробив такі коробочки з картону для того, щоб надати форму майбутнім петлям. Все це діло залив тією епоксидкою чи клеєм двохкомпонентним. Потім після висихання було все опиляно за допомогою моєї бормашинки, яку ви бачили в відео. Просверлені отвори, і відповідно в такому стані вдалося відновити даний бардачок чи підлокотник. Бачите, все дуже супер працює. Єдине, я тут підклав шматок шкіри для того, не було, щоб не було прогибання, бо якраз із-за цього, коли ми натискаємо, у нас виходить залом і можуть зламатися петлі. Треба буде ще наклеїти трошки товщі або знайти отаку саму гумку, яка мала би тут бути, і зараз вона відсутня. Тобто зараз все чітко працює, регулюється, ніяких проблем нема.
Відео я не знімав, бо не було в мене можливості, але, як бачите, варіант вирішення даної проблеми є. Е, ще раз наголошую, що оця частина внутрішня, оця вкладка, яка чисто от на бардачок із середньою защіпкою цією, вона коштує дві з половиною тисячі гривень на AliExpress. Якщо брати повністю з цією верхньою накладкою, то там чотири з половиною тисячі гривень. Дуже таки кусюча ціна, я би сказав. Отак вирішено питання, вихід є, і я скажу, що кріплення дуже адекватне, плюс до всього оцей клемп двохкомпонентний, він трошки еластичний, і навіть якщо десь плюс натискаєш на даний підлокітник, воно деформується, стає на своє місце, нічого не тріскає. А тепер як демонтувати даний блок, як я вже казав, треба буде, немає зараз в мене в гаражі, лишилась пластикова викрутка, нам треба буде обережно отак підважити даний блок. Зараз він без передніх пружин, тому досить легко це виходить. Так буде трошки тяжче, там буде відчуватися такий невеликий опір. Натягуємо на себе, потім вперед і таким чином піднімаємо. Дивіться, до цього блоку підходить у нас три роз'єма. Обов'язково звертаємо на то увагу, тому що без функції, наприклад, складання дверей, можливо, один із роз'ємів його не буде просто, наприклад, цього. Я точно не знаю, не вивчав це питання. В даному випадку є один великий основний і два маленьких роз'єма. Тепер нам треба їх безпосередньо демонтувати. Тут натискаємо на такі зажими, о, і витягаємо. Запам'ятовуємо, коричневий роз'єм у нас тут був. Ну, в принципі, вони не підходять, не взаємозаміняємі, тому у нас не вийде їх переплутати. І у нас лишається основний роз'єм великий, він також легко від'єднується, нам необхідно відтягнути синю фішку таку, і вона автоматично знімає роз'єм. Отака у нас конструкція. Тут видно, що це Peugeot Citroën оригінальні контакти. І якщо подивитися, ось тут, бачите, виломано, тут стояли у мене такі пружинки, схожі на оцю задню пружинку, але їх вже немає. І з цього боку аналогічно було. Якщо придивитися, то у нас дуже чітко видно номер. Я вам можу зараз його продиктувати, бо вам його може бути не видно. Давайте спробую показати. Ось так от. О, чітко видно. Це оригінальний номер під цей автомобіль. Відповідно, для того, щоб підібрати правильно блок, треба використовувати даний номер, і тоді ви не помилитеся. Нарешті прийшла посилочка, дочекався. Йшла вона, в принципі, недовго, десь буквально пару тижнів. Давайте розпакуємо і подивимося, що прийшло. Чи те прийшло, чи, чи не те прийшло.
Ну, упаковка така, в принципі, не сильна, як бачите, коробка є. Номерів на коробці ніяких таких нема специфічних, якісь свої, мабуть. Єдине, що вказано, от п'ятсот восьмий, я так думаю, що це Peugeot п'ятсот восьмий. От, відкриваємо. І подивимося, що ж прийшло. По відгукам все нібито good, все підходило. Дивіться. От така. Одразу бачу, що нібито схожа абсолютно на ту, що в мене. Такі кнопки. Нічого не зламане. Тобто все працює. З функцією складання дзеркал бокових. Тут все те саме. Ну, на боковині не видно, щоб було як в оригінала. Там вибиті номерки, тут нічого не вибито. От, у мене вже зламані оці пружинки. Я вже такий собі думаю, якщо не підійде, то можна буде заради корпусу тільки забрати за цих кнопок і щось зробити. Тут, до речі, так і є функція блокування дверей і також відкривання вікон для дітей. По розміру нібито і таке, але зараз ми підемо і подивимося. Підключимо до автомобіля і одразу стане ясно, чи підходить воно, чи не підходить. По роз'ємам бачу, що все нібито good, один основний великий роз'єм і два маленьких роз'єми. Вартість такої от кнопки, те, що мені задубили на розборці в Україні, тисяча вісімсот гривень. Якщо дивитися по візуальному зовнішньому стану її, що цієї кнопки, що мені запропонували з розборки, що тих кнопок, які мали би надійти з Польщі під замовлення, вони дуже в поганому стані, вони всі подряпані, ну і відповідно не мають ніякого товарного вигляду. Цей блок кнопок відповідно став мені з доставкою в півтори тисячі гривень. Ну але ж, якщо все буде працювати, то буде просто класно. Повернувся я до автомобіля, як бачите, ось моя новенька приблуда, яка була придбана. Давайте перевіримо, покажу вам насамперед поближче, як вона виглядає, чи вона відповідає тій, що в мене була оригінальній. Так, де моя? Ось таким чином, дивіться, повністю відповідає. Кнопка, як бачите, ну, відповідно, ця нова, кнопки всі в нас співпадають. От, по розмірах аналогічно все співпадає. Ззаду пружинка є, ну, бокових, відповідно, у нас немає.
Вони вже виламані. Так, і тепер нижня частина. Нижня частина по роз'ємах все аналогічно. Тут так само все аналогічно. Єдине, як бачите, тут немає ніяких розпізнавальних знаків, то це якась підробка або просто дублікат і репліка. Ну, мене то не хвилює, мені головне, щоб воно все адекватно працювало, всі функції працювали, і це буде говорити про те, що моя покупка не є даремною. Ну, а тепер давайте підключимо на місце в ті роз'єми, подивимося даний блок і подивимося, як він працює, чи відповідає він описаній інформації. Бо якщо не працює, то мені вчасно треба буде подати скаргу і, відповідно, подати на відшкодування грошей свою пропозицію. Повертаємося до встановлення даного роз'єму чи блоку. Так, пробую вставляти. Все чітко підійшло. Один із роз'ємів, другий вставився. І третій, відповідно, аналогічно чітко став на свої місця, проблем ніяких не виникає. Тепер дивіться, все воно запрацювало було, але для того, щоб перевірити, треба вімкнути запалення. Включив запалення. Давайте центральний замок блокування поки що не працює, можливо, треба, треба закрити буде двері. Давайте спробуємо опускання скла. Зараз треба запустити автомобіль, бо вімкнувся режим економії енергії. Тут у нас світиться все. Блокування, чую, спрацьовує. Тепер давайте опускання скла переднього водійського. Видно, скло працює без ніяких заїдань, бо в мене було заїдання. Друге скло. Щось піднялося дуже догори. Є проблема якась з самим склом. Ну, відповідно, заднє.
Заднє ліве працює і заднє праве також працює. І лишилася в нас одна функція — це складання, розкладання дзеркал. Давайте зараз опущу скло. І дивіться, зараз зверніть увагу на складання дзеркал. Дивимося. Тобто, як бачите, функція працює. Лишилося перевірити регулювання. Перемикаємо на ліве дзеркало, починаємо вниз і вгору. Вліво, вправо. Все повністю адекватно працює. На правий бік, правий бік аналогічно працює. Складаємо і піднімаємо скло. Тепер, відповідно, ми все перевірили, і даний блок можна ставити на місце. Просто його опускаємо вниз і притискаємо. Як бачите, за тисячу п'ятсот гривень абсолютно новий працездатний блок. І, відповідно, пластик в нього все нове, а не пересохше там десь на сонці. Я думаю, що він буде нормально, адекватно працювати. Під час регулювання даного блока, встановлення, коли я пробував, як піднімаються вікна, не знаю, чи то співпало так, щось в мене підклинило скло передньої правої двері. І, відповідно, зараз я не можу його закрити. Дивіться, рухаю його, і блок не реагує. Воно щось було опустилося. О, таке враження, що там закусило трос. Це є дуже великою проблемою. І, можливо, навіть зараз мені прийдеться загнати автомобіль в гараж, а потім розбирати і робити дане скло, відновлювати його роботу. Але це буде вже друге абсолютно відео, яке, можливо, я вам зніму і покажу. Дійшло діло і до водійського блоку керування вікнами, склопідіймачами точніше. Як бачите, схема дуже складна, не дарма він коштує стільки грошей. Це корпус з цими кнопками я, в принципі, мабуть, не буду заморачуватися, воно мені щось не сильно пече і хочеться робити. Ці всі запчастини збираю, лишаю. І дивіться, саме головне — це ця плата. Плата керування. Вона тут досить така складна. У неї з цього боку купа елементів різних чіпів. І дивіться, що в неї твориться з того боку.
Як бачите, дуже заряджена конструкція. Не знаю, що там в тій китайській, яка з AliExpress, але ця в мене робоча, я думаю, я її лишу як запчастину на випадок, якщо будуть якісь глюки. Ну і варіант такий, замітив вже певні нюанси, раніше такого не було. Коли автомобіль стоїть складені зеркала, хто слідкує за моїми каналами, той знає, відключив автоматичне складання, розкладання зеркал, коли ставиш автомобіль на сигналізацію чи на центральний замок закриваєш. То зараз з блоком керування з Китаю підходиш до автомобіля, відкриваєш любу двер, зеркала починають розкладатися, хоча ніхто ніякої команди на то не давав. Можливо, то якийсь алгоритм, алгоритм такий зашитий, можливо, глюк якийсь. Ну, в будь-якому випадку все працює адекватно, крім цього такого нюансу. Поки що він мене не напрягає, треба звикнути до нього, а можливо, треба буде спробувати через комп'ютер по-новому відключити, потім знову включити дану функцію для того, щоб вона зберіглася в пам'яті.